Для Old Friends іде прострільна передача низом, легіонери її перехоплюють. І тим часом уже в свій контрвипад легіонери вибігають. У підсумку п'ятими за підсумком турнірної ходи. Але, як бачимо, передумов дуже багато. Свій матч потрібно виграти і дочекати Артур Астахов. Зайцев зараз він із м'ячем. Зайцев. Удар від четвірки Легіона триває.
Теж.
Така суперконкурентна боротьба навіть ці вже ходить до рук голкіпера Old Friends. Не дай біда на Саржинського. Гордєєв, Плужник здійснює перехоплення, удар від Матвія. Удар. А, напередодні цієї зустрічі кеп Матвія Валентин Шевченко дав таке припущення, що завершення тайму першого Валентин Шевченко. В центрі Сергій Гордєєв і Кириєнко. Кириєнко, ось зараз небезпека. І... Гол! О! Ось тепер. Друзі, один нуль на користь Old Friends. І, і якщо ви подумали, що ми зійшли з розуму або просто дуже сильно уболіваємо за Old Friends, і ось це хорош від Анатолія Кириєнка, який зараз на лаві запасних у команди, що забила. Саме є таким нашим. Знайшла свій момент для атаки і вдалося е, забити. І це, до речі, знов е, спрацьовував перед Саржинським, той у бровці. Пас у центр. Пробиває В'ячеслав Кириєнко. В'ячеслав перехоплює і знов в напрямку номера сім. Але тут уже грає а, на перехоплень Матвій Плужник. Ков пробиває, цілить м'яч у Вадима Саржинського. Підхоплює Євгеній Ващук. Номер шістдесят дев'ятий в ствір. Не дай біда на місці. Бодай на кілька атак від, а, бодай на кілька атак у команди Валентина Шевченка.
Решетняк. Низом гол у роздягальню від Легіона, друзі, забиває команда Валентина Шевченка. Невже в першому таймі е, дотиснули легіонери і нарешті то реалізували свій момент. Ярослав Решетняк виступає автором голу номер один від ФК Легіону першій половині. Підхоплює В'ячеслав Кириєнко на власній. Прокинув бровкою, Кириєнко віддав на Саржинського. Удар з лівої в ближній верх. Астахов. Астахов у ближній кут. Накриває м'яча голкіпер Дмитро Недай, гравця номінальних гостей. Легіонери розіграли аут. двадцять шоста хвилина. І тут момент, удар з лівої, голкіпер у грі. М'яч ще й потім торкається дальньої стійки. Такий от шанса. А Астахов не дається один в один забрати В'ячеслав Кириєнко. Центром і Будніков намагається прикривати. Тим не менше, на виході працює і... Нема Максима Тивоненка в цьому заключному матчі сезону. Сьогодні на останньому рубежі намагається себе проявляти, і подекуди це дійсно вдається Ігорю Гордієнку. А зараз, друзі, партнерам вдається забити свій другий гол. двадцять восьма хвилина і влітає другий гол у ворота Дмитра Недайбіди. І зараз, друзі, зараз, друзі, у пасиві автогол. Автогол у пасиві Олександра Павленка. Астахов. Ще одна атака. Астахов. Павленко. Павленко в ближній. Гордієнко відбиває. Подалі від штрафної площі доправляв Вадим. Тима. Павленко. Зайцев переслідує. Павленко! Повз голкіпера. Олександр Павленко. Друзі, гол. тридцять третя хвилина. Легіон Old Friends два два.
Land, this is God given.
Олександр Павленко.
I'm from blue tops like Marge Simpson, just hard discipline, pot simmering, cooking up, no rocks in the pan, watching the plan, form in the sand, building castles out of thoughts in our head, late nights, no sleep in my bed, trying to see my dreams manifest.
Сьогодні майже усім уже встиг відзначитися Олександр Павленко. Асист на Кириєнка. Саме для персони, для персони гравця Олександра Павленка, але для ауту виходить Анатолій Кириєнко.
Put the past on ice. I was bad like Mike, now I'm good like Kenny said, boy, we gon' be alright.
Почуває поки Вадим Саржинський зараз. Зараз, зараз все-таки переможцем.
I just double my price. I get love on sight. That's the only love I like.
тридцять шоста хвилина розпочалася.
Uh, look at that, we nice. For all the Ones who showed it, showed up with no motives.
І зараз. І зараз м'яч приходить.
That fake love is so bogus. I don't take love from false owners.
Момент, коли виділяли хорош.
Don't respect those who promote it.
А, зайшов, як мінімум, один із чотири з половиною хвилини до фінальної сирени.
On paper, you look honest. On the outside looking in.
Будніков удар! У ближній кут. І Кириєнко відразу в контратаку. Друзі, це момент усього матчу. Собі не пробачить Олександр Павленко. Друзі, Павленко. А йде передача до карної зони.
On the outside looking in like, oh, wow, look at them, yeah, time passed.
М'яч доходить з відскоком від опонента, але доходить до Плужника.
Look again, now my glasses to the brim.
Матвій ринувся на газон.
I'm throwing passes to the rim.
Джиян. Зараз. Знову на Павленка.
Shot, shots, we going in. Not too bad for middleman.
Фа... Не переграє, друзі.
Took some jazz.
Не переграє Павленко Гордієнка. Вадим Сержинський запускав Олександра Павленка.